Всім привіт! Рубрика розпаковка. Невеличка така легенька посилочка. Ну і скриваємо, дивимося, що тут. Пишіть, до речі, в коментарях, хто що думає, що може тут бути. Поки я скриваю, зупиняйте відео та пишіть у коментарі. А я поки що відкриваю. Багато разів ми це обговорювали на стрімах. І тепер побачимо, що тут у нас. А у нас тут така от штука. Моноблок з компенсатором віддачі. Ось. Так виглядає. Моноблок від Diana. Він у нас уже не новий, вживаний, але, як бачимо, стан досить хороший стан. Так, ось такий моноблок. Тут на тридцять міліметрів кільця і проставки, які на дюймові двадцять п'ять і чотири можна оптику поставити. Ось такий вигляд. Продавець писав, що якийсь гвинтик трошки підлизаний був, але поки що я цього не бачу. Ні тут на гвинтиках, ні тут. Ну, будемо ставити і пробувати. Кому подобається така штучка, чекайте далі відео, далі буде, що вона з себе покаже. Ну і бувайте здорові всі.